Дзвоник видзвонює дзинь-дзень-зелень. Вам, мої дітки, усім добрий день.
Добрий день, сонце привітне. Добрий день, небо блакитне. Добрий день, в небі пташки. Добрий день, зелені дубки. Добрий день, люди привітні. Я всім вам бажаю, щоб ваші посмішки квітли. Сьогодні, дітки, у нас буде цікаве заняття. Подивіться, що зображено на картинці. Правильно, молодці, це карта нашої з вами батьківщини. А як же називається наша батьківщина? Молодці, вірно, Україна. Дітки, а ми з вами хто такі будемо? Правильно, ми українці. Подивіться уважно на картинку. Хто зображений на ній? Так, малята, це Україночка. А погляньте на цю картинку. Хто зображений на ній? Молодці! Так, це українець. А ще, дітки, хлопчиків можна називати козаками. Як і в кожній країні, в Україні є свої символи – народні та державні. Давайте, малята, з вами розглянемо народні символи України. Дітки, подивіться, що приховано на картинці. Так, це віночок, символ українського народу, квітучості та краси. Подивіться, малята, на наступну картинку. Що ж заховано на ній? Молодці! Це калина. Це символ українського народу. А тепер скажіть, який же символ українського народу заховано на цій картинці? Так, звичайно, це вишитий рушник, символ та оберіг українського народу. Погляньте, дітки, а що ж приховано на цій картинці? Вірно, це лелека, це символ любові до своєї батьківщини. Адже лелеки завжди повертаються до рідного гніздечка, де б вони не були. А що ж приховано на цій картинці? Так, молодці, малята, це вишиванка, це національний одяг України, код нашої нації, оберіг, частинка душі кожного українця.
Малята, ми з вами розглянули найважливіші народні символи України. А тепер давайте з вами розглянемо державні символи України. Подивіться на відбитки долоньок. Особливо зверніть увагу на кольори. Який символ України вам нагадують кольори цих долоньок? Молодці, дітки! Це прапор нашої з вами держави. А що ж це за символ? Це, дітки, герб нашої країни. Золотий тризуб. Він зображує триєдність життя: батько, мати та дитя, які символізують силу, мудрість та любов. І на ньому можна прочитати слово «воля». А що ж це означає? А це, дітки, означає, що ми, українці, вільний народ. А тепер, малята, я пропоную вам послухати невеличкий фрагмент пісні і сказати, що ж це за пісня.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Всі пригадали? Так, це гімн нашої держави, нашої неньки України. Молодці, діти, це найголовніша пісня нашого народу. Малятка, ми з вами говорили про нашу з вами рідну Україну, про її символи, народні символи та державні. Сьогодні я вам скажу до побачення. Всім мирного неба над головою!